Вітаю! Інформаційна служба «Інтера» стає до роботи в ефірі телемарафону. Ми з вами наступні вісімнадцять годин. Я Олександр Просяник і починаємо з новин. На Дніпропетровщині енергетики заживили частину об'єктів критичної інфраструктури. Про таке повідомили в ДТЕК. Там запевнили, щойно повернуть електрику всім об'єктам, працюватимуть над заживленням родин. На ранок, за даними Міненергетики, без світла зоставалися близько восьмисот тисяч споживачів. Крім того, у регіоні знеструмлені вісім шахт. Усіх гірників піднято нагору. У Запорізькій області енергетики працювали всю ніч. Світло повернули, нині відновлюють подання тепла і води. Котельні отримують електроживлення і функціонують у штатному режимі. Ремонтні роботи тривають і в низці інших областей.
Відновлювальні роботи також продовжуються в регіонах, що постраждали від попередніх масових атак. Зокрема, на Одещині. Через несприятливі погодні умови повністю або частково знеструмлені населені пункти Чернігівської, Київської, Івано-Франківської та Закарпатської областей. Ремонтні бригади обленерго працюють над відновленням пошкоджених ліній.
На Запоріжжі внаслідок російських обстрілів поранено п'ятьох людей. За інформацією тамтешньої ОВА, армія РФ завдала по регіону майже сімсот ударів. Била з авіації, атакувала безпілотниками, накривала з артилерії та реактивних систем залпового вогню. Надійшло майже чотири десятки повідомлень про пошкодження житла і автівок. У трьох районах Дніпропетровщини через російську атаку пошкоджені об'єкти енергетичної інфраструктури. Як повідомили в ОВА, йдеться про Криворізький, Дніпровський та Павлоградський райони. Через відключення електропостачання у більшості населених пунктів області школярам подовжили канікули до одинадцятого січня. Від вечора до ранку, за повідомленням повітряного командування, оборонці неба збили в області тридцять один безпілотник. Били окупанти і з артилерії. Потерпали Нікопольський та Синельниківський райони. Там частково зруйнована крамниця, понівечений гараж. У Кривому Розі знеструмлено, за даними Ради оборони міста, понад двадцять дев'ять тисяч абонентів. Водопостачання на півдні міста отримують завдяки генераторам. Нагадаю, що напередодні Кривий Ріг пережив одну з найбільших комбінованих ракетно-дронових атак за весь час повномасштабного вторгнення. Восьмеро людей поранені, двоє з них у тяжкому стані. Рух потягів у стандартному режимі відновлено у Запоріжжі та Дніпрі. За повідомленням Укрзалізниці, для цього задіяли резервну теплотягу. У компанії запевнили, що роблять максимум, аби зберегти також звичне приміське сполучення. Зазначають, що вокзали в Дніпрі та області заживили від генераторів. Працюють пункти незламності. Щодо відхилень від графіка, то актуальні зміни зібрані на порталі Укрзалізниці. А оновлення стосовно приміських рейсів можна побачити на оперативному каналі приміського сполучення у Telegram та Вайбері.
Росіяни зранку обстріляли Дніпровський район Херсона. За повідомленням ОВА, постраждали четверо людей – двоє жінок і двоє чоловіків. Їх усіх ушпиталили. Окупанти прицільно вдарили по житлових кварталах. Як наслідок, пошкоджено багатоквартирний будинок. Зачепило фасад і вибито вікна. За минулу добу в області троє людей загинули, двоє поранені. Як повідомили в обласній прокуратурі, внаслідок скидання вибухівки з безпілотника загинув водій. Це сталося на трасі поблизу села Суханове Бериславського району. Ще один чоловік смертельно травмований через детонацію невідомого предмета у корабельному районі Херсона. Третій загиблий перебував на вулиці під час артобстрілу. Загалом по області окупанти били безпілотниками, з авіації, артилерії. Обстріли зафіксували у тридцяти двох населених пунктах. Відомо про пошкодження трьох багатоповерхівок та семи приватних будинків. Понівечена стільникова вежа, церква та приватні автівки. На Сумщині майже двадцять обстрілів зафіксовано у дванадцяти населених пунктах. За повідомленнями ОВА, пошкодження зафіксовані в Сумській, Шосткінській, Знобновгородській, Серединобудській та Свеській громадах. Розбиті адмінбудівля, легковик та об'єкти цивільної інфраструктури. На Харківщині за добу російська армія обстріляла два населені пункти. За даними ОВА, окупанти били з артилерії. У Куп'янському районі в селі Грушівка пошкоджено автомобіль, а в Нечволодівці – приватні домоволодіння. Росіяни запустили по Україні цієї ночі загалом дев'яносто сім дронів, майже сімдесят із них – це шахеди. Про це повідомили у повітряних силах Зе Ес У. Наші оборонці збили чи заглушили сімдесят ворожих дронів різних типів на сході та півдні країни. Влучання двадцяти семи ударних Б П Л А зафіксували на тринадцяти локаціях. Ще в одному місці впали уламки збитого Б П Л А. Велика Британія передає Україні сучасні системи протиповітряної оборони ближньої та дальньої дії. За даними ю кей Defense Journal, Зе Ес У вже отримали системи Raven для оперативного прикриття військ і об'єктів інфраструктури. Крім цього, Британія залучає прототипи далекобійних систем Gravehawk. У письмовій відповіді парламенту від шостого січня дві тисячі двадцять шостого року підтверджено, до України надійшло щонайменше тринадцять комплексів П П О «Рейвен». Вони призначені для захисту проти ракетних і дронових атак у зоні бойових дій. У США готуються посилити санкційний тиск на Росію за підтримки Білого дому. Сенатор-республіканець Ліндсі Грем заявив, що президент Дональд Трамп дав зелене світло двопартійному законопроєкту про санкції проти Росії. За словами Грема, голосування щодо документа можуть провести вже наступного тижня. Законопроєкт має надати президентові інструменти для покарання країн, які купують дешеву російську нафту, і в такий спосіб фінансують військову машину Путіна. Ліндсі Грем та лідери республіканців у Сенаті вже кілька місяців ведуть переговори з Білим домом, домом, щоб узгодити фінальну редакцію законопроєкту. Раніше сенатор уже припускав, що розгляд документа може розпочатися найближчим часом.
США посилюють контроль за дотриманням санкцій проти Росії, Ірану та Венесуели. Міністерство юстиції США готується висунути кримінальні обвинувачення членам екіпажу нафтового танкера «Белла-один», який затримали в Атлантичному океані. За даними американської сторони, судно під російським прапором перевозило нафту з Венесуели та Ірану в обхід санкцій. США виконали ордер на арешт танкера, який раніше вже фігурував у справах про порушення обмежень управління контролю за іноземними активами США та був пов'язаний з мережами, що фінансують терористичні структури. Президент США Дональд Трамп ухвалив рішення про вихід Сполучених Штатів із шістдесяти шести міжнародних організацій, зокрема тих, що працюють у сфері міжнародного правосуддя та верховенства права. Відповідний указ оприлюднили напередодні ввечері. Серед організацій, участь у яких США припиняють негайно, Венеційська комісія Ради Європи. Вона надає правову експертизу з питань конституційного права, демократії та прав людини. Хоча висновки цієї структури не мали для США обов'язкової юридичної сили, вихід із неї позбавляє Вашингтон навіть обмежених важелів впливу на відповідні міжнародні процеси. Згідно з оприлюдненим указом, Сполучені Штати також припиняють участь у міжнародному залишковому механізмі кримінальних трибуналів у Гаазі. Нагадаю, ця інституція забезпечує правосуддя у справах про воєнні злочини, скоєні під час воєн на Балканах та геноциду в Руанді після завершення каденції основних трибуналів. У Міннеаполісі агент міграційної служби США застрелив тридцятисемирічну жінку під час затримання. Інцидент спричинив масові протести і політичний скандал. Стрілянина сталася за кілька кварталів від іммігрантських районів міста. За даними ЗМІ, водійка перебувала в автомобілі, коли її намагалися затримати. Очевидці зафільмували, як один із правоохоронців підходить до машини, після чого вона починає рух. Інший агент, який стояв перед автомобілем, відкрив вогонь і смертельно поранив жінку. Президент Дональд Трамп став на захист стрільця і звинуватив ліві рухи в ескалації напруги.
Immigration and Customs Enforcement were carrying out lawful operations here in Minneapolis.
Співробітники міграційної та митної служби проводили законну операцію тут, у Міннеаполісі.
Because of the adverse weather that Minneapolis has seen in recent snow, one of the vehicles became stuck and ensnared in the snow.
Співробітники та агенти ай сі і наблизилися до автомобіля жінки, яка блокувала проїзд.
Law enforcement were attempting to push out this vehicle, and when a mob of agitators that were harassing them all day began blocking them in, shouting at them, and impeding law enforcement operations.
Вона переслідувала та заважала їхній роботі весь день. Агенти ай сі і неодноразово наказували їй вийти із машини. Вона відмовилася підкоритися їхнім наказам. Потім вона озброїлася та спробувала збити співробітника правоохоронних органів.
ICE officers and agents approached the vehicle of the individual in question, who was blocking the officers in with her vehicle, and she had been stalking and impeding their work all throughout the day.
Один з них, побоюючись за своє життя, життя своїх колег та безпеку громадян, зробив постріли з метою самооборони.
У Данії заявили, що в разі можливого вторгнення США до Гренландії військові зобов'язані відкривати вогонь негайно, без очікування наказів.
За даними The Telegraph, Міноборони Данії підтвердило чинність правила тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, яке вимагає від армії одразу ставати до бою в разі вторгнення, навіть без офіційного оголошення війни. Заява пролунала на тлі стрімкої ескалації після слів Дональда Трампа та його команди про можливість силового захоплення Гренландії або встановлення над нею американського контролю. Вуличне С Т О для крісел колісних з'явилося у Львові. Фактично, це місце, де люди з інвалідністю можуть полагодити свій засіб пересування або протез і підкачати шину. Раніше таких локацій в Україні не було. Як усе це працює, бачив Роман Гаврилів.
Щоб не тягнути за собою сніг у приміщенні реабілітаційного центру, Назарій чистить колеса компресором. Віднедавна на вході стоїть міні-ес те о для крісел колісних. Ветеран на кріслі вже другий місяць. Торік навесні разом із побратимами перебували на позиції. Після російської атаки опинилися під завалами. Найбільше постраждали ноги. Відтоді мусить думати про кожен свій рух.
Час від часу, як ти поїздиш, все одно рано чи пізно приходиться брати і так само, як підкручувати знизу, там, так само, як і підкачати колесо.
Проте, каже ментор ребцентру Павло Козак, станція технічного обслуговування крісел колісних допомагає і людям з ампутаціями.
Маємо ключі, маємо шестигранники, маємо зірочки. Іде користувач протезу верхньої чи нижньої кінцівки, десь йому розкрутився адаптер під навантаженням. Ну, не кожен з собою буде носити шестигранники. От, відповідно, він бере звідси шестигранничок, дотягує цей адаптер і спокійно собі йде далі.
Ментор сам на кріслі колісному ще з юності. З досвіду знає, мати при собі інструменти – це важливо.
Багато пацієнтів звертається. От. Десь там гальма підтягнути, десь там переднє колесо почистити, чи заднє накачати, чи, чи там змістився якийсь вузол, поправити його. Добре, коли воно є на місці. Ти за собою валізу з інструментом не завжди тягаєш.
Шини крісла колісного, розповідає Павло, треба перевіряти раз на місяць. Для такого огляду тут і крісло для пацієнта, і поручні, за які можна взятися, щоб сісти, а відтак зручно оглянути свій засіб пересування чи підкачати колеса.
Ручним насосом не кожному руки дозволять і не кожен насос витримає накачати певний тиск. От ти під'єднуєш компресор і собі помпуєш скільки треба.
Це перший проєкт в Україні, і винахід теж суто наш. За основу взяли ідею студентки Львівської академії мистецтв. Творчий стимул знаходили у вуличних станціях з ремонту велосипедів.
На даний момент це є пілотний проект, перша історія. Вона буде встановлена на центральній площі перед входом в лікарню, перед входом в Національний реабілітаційний центр «Незламні».
На даний час там проводиться реконструкція площі, ми її встановили всередині. Все є безкоштовна, безоплатна історія.
Одна така станція коштує приблизно сто п'ятдесят тисяч гривень. Та цю власним коштом розробила місцева компанія з металообробки. У міській раді запевняють, у майбутньому кількість таких С Т О на вулицях Львова побільшає.
Першопочатково це має бути встановлено біля кожної лікарні у місті Львові, біля кожного реабілітаційного центру. Основна ідея – це встановлювати його в публічних місцях, тобто біля назовні, для того, щоб кожен міг під'їхати. Це можуть бути і люди на кріслах колісних, і мами з візочками, і велосипедисти.
Та вже цього року вуличні інклюзивні станції з'являться біля трьох найбільших міських лікарень. Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
О тринадцятій повернуся з оновленим випуском новин. Ну а зараз слово Ірині Баглай.
Дякую, Олександре. Ми готуємо пряме включення наших військовослужбовців з Покровського і Мирноградського напрямку. Тож за дві хвилини доєднуйтеся до нашого ефіру.
Ми боремося за країну, яка змінюється на краще.